Новини зі спортивних арен Сумщини в ефірі обласного телеканалу. В студії працює Дмитро Шпірко. Вітаю. Полтавчанки розгромили сумських фінансисток. Неочікувано результативним видався матч п'ятого туру жіночого чемпіонату України з футзалу серед команд вищої ліги. На рідному майданчику підопічні Олександра Ткаченка пропустили майже стільки, скільки дозволили суперникам забити у чотирьох попередніх матчах чемпіонату. Про шокову терапію полтавської Ніки для О А Б С далі в сюжеті обласного телеканалу. За календарем цей матч мав бути зіграний у Полтаві, але на рідному для Ніки майданчику у відведений регламентом день грали у волейбол. Тож зустріч перенесли на паркет манежу Української академії банківської справи. Значного удару по силах полтавчанок, бодай у теорії, мала завдати відсутність у заявці дискваліфікованого лідера Євгенії Шаповал. Вийшло ж діаметрально протилежно. Ніка перед візитом до Сум повернулась з двотижневого іспанського тренувального збору. Очевидно, надихнувшись каталонськими пейзажами, підопічні Сергія Ягодкіна влаштували дівчатам із О Б С справжню кориду. Сумчанки ніби і грали не в червоній, а в блакитній формі, проте подразником для суперника стали фантастичним. І ще у першому таймі візитери п'ять разів пробивали сумських воротарів. За господарів голом відповіла тільки Вікторія Чакір.
Я не, не могу понять, в чем дело, но нашей команде в этой игре не было вратаря. С этого все началось. Первые голы — это просто непонятные мне.
Могут играть, уже могут. Но для этого надо иметь такой вот настрой, что ли, боевой, хороший, какое-то желание, жажду вот это надо добиться. Один даже выходит, вы знаете, как сон. Ну, вы видели первое начало, как сонные ходили минут пять-десять, пока минуту я не взял.
Іспанська пристрасть у діях гравців Ніки нікуди не поділася і у другому таймі. Відмінна командна взаємодія помножена на вайлуватість банкірів, і це ще шість забитих полтавчанками м'ячів. Покер оформила Валерія Єрмоленко, хет-трик Маргарита Молчанова. Дубль на рахунку Юлії Дударчук. По разу забивали Таїсія Бабенко і Альона Деркач. один одинадцять. Незвично болісна і насправді шокуюча поразка команди О Б С Н Б У.
Самое главное, мы не были готовы к этой игре. Вот это первое первенство учебных заведений. Одни девочки играли, те, которые студентки, другие не играли. Те, которые играли, они устали. Те, которые не играли, они просто не подготовились. Поэтому вот все как бы сложилось, и, ну, объек- мы были объективно слабее по этой игре.
Із сімома очками після п'яти матчів сумчанки перебувають на четвертій позиції вищої ліги. Але у порівнянні з усіма сусідами за турнірною таблицею фінансистки зіграли на гру більше. У цьому році наші футзалістки мають провести ще один матч наприкінці грудня вдома проти найтитулованішого клубу України «Біличанки». Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. На часі. Спорт.